Winter is coming.
Зима наближається. Як би ви оцінили боєготовність українських збройних сил і особливо, якщо говорити про протиповітряну оборону?
First, I would hate to be a Russian private sitting in a trench.
По-перше, я б не хотів бути російським рядовим, який сидить в окопі. У них жахлива система логістики, їхнім лідерам начхати на них. Тож російські солдати жахливо страждатимуть взимку. Я думаю, що ми побачимо зниження ефективності деяких їхніх дронів. Щодо української сторони, я впевнений, що ЗСУ не збираються знижувати темп. Вони продовжать тиснути на росіян, на їхню логістику, бо не можуть дати їм ні дня відпочинку для зміцнення оборони. У мене немає жодних сумнівів, що Росія робитиме те саме, що й минулої зими, атакуватиме енергомережу, аби зробити життя цивільних жалюгідним. Мета – підірвати готовність українського народу до спротиву. Тому засоби протиповітряної оборони мають бути першими у списку постачання зброї Україні.
Of Ukrainian people continue doing this. High on the list of things that we should be providing to Ukraine are more air and missile defense.
What about the artillery shells?
А як щодо артилерійських снарядів?
Clearly, the allies are not can't keep up with that.
Очевидно, що їх не вистачає, і союзники не встигають із
Do you
Well, okay.
постачанням.
see it as a political problem or more manufacturing problem?
Як ви вважаєте, це політична проблема чи виробнича?
Well, the manufacturing capacity is a reflection of political will.
Виробничі потужності – це віддзеркалення політичної волі.
Artillery ammunition is like one of these cars where a car maker makes something and somebody buys it.
Артилерійські боєприпаси – це не машини, які автовиробник може просто виготовити і продати кому завгодно.
With artillery ammunition, there has to be money put into it, an order in, make however many thousand rounds or rockets or whatever.
В їхнє виробництво потрібно вкласти гроші, зробити замовлення на певну кількість тисяч, наприклад, ракет. Сполучені Штати збільшили виробництво, думаю, в 4 рази, але цього все ще замало, і для збільшення потрібна політична воля.
So that's political will. I believe the United States be a quadrupling.
How realistic do you think
Наскільки, на вашу думку, реалістично запустити спільне виробництво цих артилерійських снарядів в Україні?
joint production of the artillery in Ukraine, right?
You mean to make it in Ukraine? I know some companies like Rheinmetall, a couple of others, have indicated do manufacturing of different things inside Ukraine.
Я знаю, що деякі компанії, такі як Rheinmetall, BAI та кілька інших, заявили, що збираються виробляти певні речі в Україні. Але насправді треба звернути увагу ось на що. Давайте будемо відвертими.
You have to ask this, though. Let's be honest.
Що робила Україна з 2014 року?
What was Ukraine doing 2014?
Вже мали бути гори артилерійських боєприпасів.
So I
Україна десятиліттями була серцем оборонної промисловості Радянського Союзу, тому я вважаю, що Україна має зробити все можливе, щоб збільшити виробництво.
do what they can During World War II, Germany's aircraft production reached in 1944.
От, наприклад, виробництво німецьких літаків у Другій світовій війні досягнуло піку в 1944 році, коли Німеччину вже бомбардували британці та американці.
The U.S. Royal Air Force the Germany
Тому так, виробництво під час війни можливо збільшити.
So it is
Even by Ukraine itself, currently.
Тобто навіть зараз, без допомоги Заходу, Україна може це зробити?
I mean, without the help of the West.
well, I think what matters is getting the ammunition to them, doing things, but they still have to have the gunpowder, they still have to have the materials, and they probably have to get that from.
Звісно, важливо постачати Україні готові боєприпаси, але так, Україна може виробляти сама, зовні потрібне лише постачання пороху і деяких матеріалів.
One more thing, in one of your interviews, you said that US has not decided if it wants to Ukraine to win.
В одному з ваших інтерв'ю ви сказали, що США не визначилися, чи хочуть, щоб Україна перемогла.
Could you please clarify that?
Роз'ясніть, будь ласка.
I say that because I've Never heard the president
Я сказав так, тому що ніколи не чув, аби президент або Конгрес сказали, що ми хочемо перемоги України.
or the Congress say, we want Ukraine to win. We're with you for as long as it takes.
Вони кажуть, ми з вами стільки, скільки буде потрібно.
What does that mean?
Що це означає?
Okay. I think that there is a reluctance.
Думаю, що є нерішучість. Не знаю чому, але мені дуже важко зрозуміти, чому вони зупинилися.
I don't know why. It's hard for me to understand why they stopped short.
Вважаю, є певна стурбованість, що Росія може якось посилитись, хоча за 2 роки вони цього не зробили.
I think there's some concern of that Russia might somehow escalate, although they haven't done that in 2 years at that.
Є певна невизначеність щодо того, що станеться, якщо Україна переможе, а режим Путіна впаде.
And
Що ми будемо робити?
I think there is, unfortunately, there are some people here in Washington and in Berlin and other capitals that just can't even imagine that Russia could lose.
На жаль, є деякі люди тут, у Вашингтоні, Берліні та інших столицях, які просто не можуть навіть уявити, що Росія може програти. Я маю на увазі, що їм доведеться відмовитися від десятиліть своїх переконань про Росію, хто і що таке Росія.
I mean, they would have to undo decades of thinking about Russia, who and what Russia is.
Overall,
Тож, підсумовуючи, яка стратегія перемоги у цій війні?
in
Well, the United States and our other allies have to say, we want Ukraine to win.
Сполучені Штати та наші союзники повинні сказати: ми хочемо, щоб Україна виграла. І коли це стане нашою політикою, тоді більше не буде виправдань щодо постачань ATACMS, танків Абрамс або F-16. Ми налаштовані на перемогу. Це те, що ми повинні зробити.
that's the main point.
That's what we have to do.
Thank you. Thank you for your time.
Дякую вам. Спасибі за ваш час.